Від заходу до світанку ніколи не був фільмом першої обійми. Він не займав розуми широких мас кіноглядачів, не вивчався кінокритиками, не підривав бокс-офіс. Але ті з нас, кому припала кривава вечірка за смаком, назавжди оселили цей фільм у своєму серці. Історія народження «Від заходу до світанку» сягає своїм корінням до початку 90-х і безпосередньо пов'язана з дебютним фільмом Квентіна Тарантіно «Скажені пси», а точніше зустрічі, яка відбулась на його знімальному майданчику. У далекому 92-му до роботи над псами Квентіну вдалося залучити Роберта Курцмана, майстра візуальних ефектів, який працював над стрічками «Хижак», «Кошмар на вулиці В'язів 3», «Зловісні мерці 2», «Фантазм 2» і «Геловін 4». А знадобився він для сцени з відрізанням вуха. Роботи для такого досвідченого вмільця Курцмана було на пару годин, тому в титри фільму він просто не потрапив. А за Тарантіно закріпився боржок, за яким Курцман з'явився 2 роки по тому, коли на екрани вийшло «Кримінальне чтиво». Критики та глядачі тоді носили Квентіна на руках, і вушних справ майстер резонно вважав, що вже досить гаряче, щоб зажадати повернути боржок. Курцман мав у загашнику власноруч написану коротеньку історію про вампірів, яку хотів розвинути в повноцінний сценарій фільму. Ну а Квентіну випав обов'язок цей самий сценарій написати. Так завдяки вуху і народився скрипт «Від заходу до світанку» за авторством Квентіна. До проєкту одразу стали проявляти інтерес вельми успішні режисери, серед яких були Тоні Скотт і Ренні Харлін. Але незабаром Харлін і Скотт самоусунулися, а Тарантіно, який написав одну з головних ролей для себе, все ж вирішив зосередитися на акторстві. Тому біля керма проєкту він вирішив поставити свого друга і колегу Роберта Родрігеса. З роллю одного з братів Гекко Річі було все зрозуміло відразу. Його роль під себе написав сам Тарантіно. Погодьтесь, не кожен день вдається скласти та втілити на екрані образ запеклого мерзотника. А ось роль другого брата Сета міг зіграти хтось із улюбленців Тарантіно. У числі претендентів зазначалися Тім Рот, Джон Траволта, Майкл Медсен, Стів Бушемі та Крістофер Уокен. На жаль, усі вони вже були зайняті в інших проєктах. Кадрове рішення було знайдене в досить незвичайному місці – в лікарні. Тарантіно згадав, що роком раніше на зйомках епізоду серіалу «Швидка допомога» він попрацював з молодим актором Джорджем Клуні, який дуже підходив на роль Сета. В його призначенні на роль він ще бачив і забавну іронію. Актор, який нещодавно рятував людей у лікарні швидкої допомоги, міг стати тим самим, хто людей у цю лікарню відправляв би. Чи інших кандидатів більше не було, чи Квентіну й справді сподобалась ідея з перетворенням лікаря в кота, але головну роль таки отримав Клуні, і для нього це стало першою головною роллю в голлівудському фільмі.
Не менш цікава історія потрапляння в проект і Сальми Хаєк, роль якої була хоч і невеликою, але дуже яскравою. Хаєк потрапила в поле зору Квентіна після фільму «Відчайдушний», де мексиканська красуня зіграла разом з Антоніо Бандерасом. І нехай у «Від заходу до світанку» її партія була набагато скромнішою, Тарантіно бачив у ролі спокусливої танцівниці саме її. Отримавши пропозицію зіграти в стрічці, актриса її швиденько відкинула. І все через панічний страх змій. Але у своєму бажанні отримати саме Хаєк Квентін був просто непохитний. Не бажаючи миритися з відмовою, він вирішив піти на хитрість і заявив актрисі, що свої права на роль Сантаніко заявила сама Мадонна, з якою Квентін і Родрігес працювали в стрічці «Чотири кімнати». Хаєк була заінтригована, не кожен день вдається обставити саму королеву поп-сцени. Пропозицію вона прийняла, і щоб впевнено виглядати під час танцю з пітоном на плечах, вона пройшла двомісячні курси терапії з подолання гепертофобії. До слова про танці, якщо зміїній терапії Сальма присвятила аж 2 місяці, то постановці танцю ані хвилини. Так, вся сцена стриптизу – суцільна імпровізація. Такий же вільний підхід Родрігес використовував 10 років по тому в «Місті гріхів». Танець Альби теж повністю зімпровізований. Але були й ті, кого ані шукати, ані вмовляти не було потреби. Для Харві Кейтеля це був вже третій спільний з Тарантіно проєкт, а Денні Трехо і Чіч Марін, який виконав у стрічці аж 3 ролі, зовсім стали талісманами Родрігеса. Починаючи з «Від заходу до світанку», вони з'являються практично в кожному його фільмі. Вийшовши на екрани в січні 96-го, «Від заходу до світанку» не став касовим хітом. У прокаті тоді царювали «Джуманджі» і «12 мавп». А на частку вампірів випало лише жалюгідні 25 мільйонів. Стрічка заробила 8 номінацій на премію «Сатурн», вигравши статуетку в категорії «Кращий фільм жахів». У 98-му картина розжилась мідквелом «Від заходу до світанку. Криваві гроші Техасу», головну роль в якому зіграв Т-1000. А через рік приквелом «Від заходу до світанку. Дочка Ката». А ось справжнє продовження вийшло у 2001-му, і це був шутер з видом від третьої особи. У грі «Від заходу до світанку» гравець стає учасником подій, які відбуваються одразу після закінчення фільму 96-го. За сюжетом Сет Геко був схоплений і замкнений у тюрмі танкері, що дрейфував біля узбережжя Орлеану. Введені помстою на судно проникають вампіри, і Сету потрібно продертися до свободи через орди кровопивців. Ну а через 10 з гаком років історія про вампірів ожила на телебаченні. 11 березня 2014-го відбулася прем'єра пілотного епізоду багатосерійного «Від заходу до світанку», яку за власним сценарієм поставив Роберт Родрігес. Ну а на цьому сьогодні все. З вами був Макс Тейлор і програма Making of. До нових зустрічей!
Burning, burning in flame. Now I know her secret name. You can tear her temple down, but she'll be back and rule again, yeah.